Ігрова індустрія не стоїть на місці і стрімко розвивається. Почавши свій шлях у далекому 1972 році, домашні ігрові приставки постійно вдосконалювалися, як візуально, так і технічно. Консолі ставали більш потужними, геймпади більш зручними, телевізори <laughs> просто більшими. В ногу з тим розвивалися носії інформації, власне, які зберігали важливі цифрові дані. Так, я кажу про ігри. На мій погляд, саме цей елемент домашньої ігрової приставки подолав дуже довгий шлях еволюції. На кожному кроці носії змінювалися настільки, що звичайні люди задавалися питанням, як це взагалі працює. З кожним етапом розвитку ставало все більше геймерів, як і людей, що колекціонують ігри. Картриджі, дискети, касети, CD, DVD, Blu-ray, а потім з'явилися онлайн-магазини відеоігор. І повстало питання, а наші ті носії взагалі потрібні? Чи не краще зберігати ігри в умовного дядька Гейба? Тільки хату захламляти. Тож давайте розберемося в цьому питанні раз і назавжди. Хто бачить мене вперше, я Єгор, і ви на каналі Zippermaer. Так, я знаю, що ви скажете. Ти прихильник старої школи і топиш за фізичні носії, тому будеш упередженим. А от і... так. Але в цьому відео обіцяю бути максимально об'єктивним і спиратися тільки на факти. Все ж, занурившись в цю тему, був здивований своїм висновком. Але про це все по порядку. Першим ігровим носієм для домашньої ігрової приставки став картридж. Це плата, на якій розташовані мікросхеми з пам'яті постійного зберігання. Саме в них знаходиться гра у вигляді програмного коду. Першою компанією, яка вирішила запровадити цю технологію в консолі, була Fairchild зі своїм Channel F 1976 року. До цього ще була Magnavox Odyssey, у якої схожа структура. Але повноцінним картриджем, яким ми його знаємо, вона не була. Плата просто комплектувала частину внутрішньої схеми консолі і не мала змоги зберігати на ній ігрові дані. Ідею подали гарно, чим компанія Fairchild і скористалася. Це була дійсно крута ідея, бо ця технологія живе і по цей день. Звісно, удосконалена і перевірена часом. Яскравий тому доказ – каріки від Nintendo Switch. Зверніть увагу на її розмір, це, м'яко кажучи, вражає. Ця маленька платка на сьогоднішній день може містити до 64 ГБ пам'яті. Добре, які мінуси? Ціна. На відміну від носіїв, про які мова піде далі, це найдорожчий варіант. Плати, мікросхеми – все це потребує коштів на виробництво. І звісно, за це все платить покупець. Тому у 1988 році японська компанія PC Engine вирішує проблему дорогих носіїв, створивши до своєї основної приставки add-on CD-ROM 2, відомий в Америці як TurboGrafx CD. Звісно, як і всі новітні технології, на початку це коштувало грошенят. З часом диски розповсюдились на ринку, і врешті-решт цінник став дуже приємним. На відміну від картриджей, вартість була не єдиною перевагою. Об'єм компакт-диска становлював баснословні на той час 700 МБ. Карік міг похизуватися за різними виключеннями лише 64 МБ.
Відчуваєте різницю? Ніщо в цьому світі не буває ідеальним, диски не стали виключенням. Маленька подряпинка на робочій поверхні, і диск стає проблемним, а то й взагалі недієздатним. Враховуючи той факт, що більшість користувачів консолей були діти, це була проблема. Все ж, як не крути, дітлахи менш бережливі, ніж дорослі. Об'єм пам'яті та ціна все ж взяли своє, тому диски стали основним носієм ігрових приставок. З часом технологія вдосконалювалась, пам'ять збільшувалася в рази, а захист нехай і не став ідеальним, проте маленькі царапки йому стали не страшні. Іначе все. От він, ідеальний носій інформації. Дешевий, місткий, ресурсний. Що вам ще треба для щастя? Але ніт. Їм цього було мало, бо потім вони створили її – цифрову крамницю відеоігор. І якщо на початках цей сервіс не отримав визнання, то з часом гравці зрозуміли, що це гарна альтернатива фізичним носіям. Як не крути, а це була революція в ігровій індустрії. Тепер не треба було шукати в магазинах улюблену грульку, достатньо зайти на сайт, знайти бажаний цифровий товар, а інколи навіть по непоганій знижці. Все, ви є власником гри, яку можна викачати в будь-який момент та насолоджуватися геймплеєм. В цьому відео я розповідаю виключно про консолі, адже ПК геймінг вже майже перейшов повністю на цифровий продукт. І навіть якщо купувати фізичний носій, все одно треба активувати гру в умовному стімі. Та що ж там казати, мій комп'ютер не має дискового приводу взагалі, і навіть натяку на його встановлення. Навіть мій ноутбук його не має, а йому вже на хвилиночку більше 5 років. В комплекті з ним йшов ось такий окремий привід, який хоч якось рятує ситуацію і дозволяє пограти в старі ігри з моєї колекції. Бо, вибачте, купувати їх знову буде як мінімум дивно. Про торренти навіть не згадуйте, піратство не наш шлях. В цілому не дивно, що сучасні гравці обирають цифрові копії. Навіть виробники консолей почали виробляти ігрові приставки без дискового приводу, що зменшує ціну і додає ще один цвях у труну фізичних видань. Тож цифровий спосіб купівлі ігор є найпопулярнішим, адже має багато переваг. Не треба купувати носії, адже завантаження йде прямісінько на ваш жорсткий диск чи флеш-пам'ять, гру можна видалити в будь-який момент і завантажити знову безліч разів. Зручно? Безперечно. Можливість придбати гру в онлайн-магазині дозволила світові побачити величезну кількість інді-проєктів, які у свій час кардинально змінили ігрові тенденції, бо не всі амбітні маленькі студії мають бюджет на створення та розповсюдження ігор на фізичних носіях. А яке це щастя для прихильників мінімалізму? Не треба виділяти окремі полички під умовні диски та захламляти хату. Звісно, якщо ваша бібліотека налічує до пари десятків ігор, це не є проблемою. Зовсім інша справа, коли ви любите частенько пограти. Як не крути, а якусь жилплощу треба виділяти. Навіть бачив випадки, коли виділяли цілу хату. Мабуть, треба кілька життів, щоб зацінити кожну грульку. Заздрю таким людям.
Все, начебто переваги кажуть нам про те, що диски стають частиною історії і передають естафету більш передовій технології. Та чи все так очевидно? Давайте копнемо глибше. І от що перше мене здивувало, це ціна. Я був впевнений, що гра на диску коштує дорожче, адже виробити носій, запакувати в гарну обгортку та доставити в певний магазин коштує грошиків. А насправді немає єдиного дешевшого варіанту. Все залежить від багатьох факторів, як наявність акцій, скидки в певній мережі магазинів, регіональне ціноутворення чи банальна оцінка, якщо коробочка з диском пошкоджена. Єдиним правильним рішенням купувати по ситуації і не бути категоричним у виді носія. От такі люди точно отримують найкращу ціну. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми мінялися картриджами з однокласниками чи друзями у дворі? Потім картриджі замінили диски, і таким чином можна було пограти в безліч ігор, не порушуючи авторських прав, про існування яких ми навіть не здогадувались. Онлайн-магазин такої функції не має. Купивши електронну копію, ми залишаємося єдиним власником придбаної гри, і продати в інші руки вже неможливо, бо ми не стаємо власником гри, а отримуємо право користуватися грою. А це величезна різниця. Так, це плюс для розробників, адже таким чином можна отримати більше грошей, продавши більше копій однієї гри. А от гравці в цьому плані в прольоті. Не будемо забувати про такий важливий аспект, як естетичність. Все ж приємно тримати в руках коробочку з улюбленою грою. А якщо вона ще з мануалом чи умовним артбуком, то це подвійне задоволення. І не обов'язково бути гіком чи колекціонером, щоб це відчути. Ну, якщо так сталося, що ви є фанатом ігрового стафу, як я, то не мені вам розповідати, як класно позаліпати на поличку свого нажитого. Заходиш в кімнату і відчуваєш атмосферу геймінгу. Мені це нагадує відчуття, як в дитинстві батьки водили мене в магазин іграшок. Заходиш, дивишся, і очі просто пливуть від бажання придбати все. Тільки на цей раз все, що на поличках, твоє. Кайф. Досліджуючи ринок відеоігор, натрапив на цікаву інформацію про те, що кожна гра має ліцензію для того, щоб мати право бути в цифровому магазині, а у кожній ліцензії є термін дії. А знаєте, що стає з грою, коли ліцензія закінчується? Вона або подовжується, або ні. І в такому разі гра зникає з магазину. Клас? Єдиним варіантом насолодитися улюбленою грою стає фізична копія, яка, звісно, починає стрімко зростати в ціні. І те барахло, яке валялося в тебе на поличках багато років, перетворюється в актив, на якому можна непогано заробити. А якщо це ліцензія, це ще й повнокомплектна. Ху-ху. Я вже бачу, як ти відпочиваєш на кормі власної яхти. Закінчення ліцензії чи закриття магазинів – це не якась там теорія, а практика, яка вже була втілена у життя. Згадати тільки гучний скандал з Sony PSP і їхнім магазином PSN, чи магазин Wii Shop від Nintendo. Щось мені підказує, це тільки початок.
Але з каріками та дисками не все так радісно. З часом зношується, і навіть якщо не чіпати, все одно температура та сонечко зроблять свою справу. Звісно, якщо тримати носії в ідеальних умовах, кімнатна температура, мінімум ультрафіолету, додатковий захист у вигляді плівки тощо, це тільки подовжить термін служби, але кінець невідворотній. І мені стало цікаво, а скільки служить в середньому кожний із носіїв, і натрапив на цікаву табличку. Звичайно, це середній показник життєвого циклу носія, бо існує багато факторів, як якість виробництва чи згаданий раніше спосіб зберігання. Якщо вам цікаво ознайомитися, залишу табличку у своєму телеграм-каналі, де можна дізнатися, коли вашим дискам наступить кінець. Посилання під відео. Сучасні ігри вдосконалюються графічно і геймплейно, і разом з цим потребують все більше пам'яті. Вже нікого не здивуєш грою вагою у 100 ГБ. А враховуючи той факт, що купуючи цифрову копію, доведеться чимало чекати до повного завантаження. Це добре, коли маєш гарний інтернет, але у більшості, враховуючи сьогоднішні реалії з відключенням світла, інтернета може не бути взагалі. Я вже мовчу про крадіжку аккаунта, втрату пароля чи бану. Так, це мало ймовірно, але відкидати теж не варто. Так, щось я відверто почав хейтити, обіцяв цього не робити. Насправді, якби гравці не ставилися до цифрової продукції, майбутнє все одно за нею. Як не крути, це вигідно розробникам в першу чергу, та й більшості гравцям такий варіант підходить. Ця тенденція чітко проглядається на ринку. З кожним роком на 5-10% ігор на дисках стає менше. Ні, це не значить, що вони зникнуть назавжди. Все одно будуть колекційні видання чи компанії, які будуть створювати лімітовані копії. Іначе все непогано, але лякає ціна. Бо досвідчені гіки знають, чим менша кількість копій, а попит високий, то ціна буде відповідна. Погано це чи добре, майбутнє покаже. Я чудово розумію обидва табора гравців і радію, радію, що у нас є вибір. Хіба ж це не чудово? Нас об'єднує спільна пристрасть, хвороба, хобі, захоплення, це можна назвати по-різному, ігри роблять наше життя більш яскравим і різноманітним. І байдуже, на якому носії ми граємо. Головне знати міру. Грайте в ігри, бережіть себе та побачимось у наступному відео. Па-па!